У нас відбулася робоча поїздка на Житомирщину. Вона розпочалась з того, що ми з першою леді України, з міністром закордонних справ Естонії відвідали два дитячі будинки сімейного типу, які були побудовані за рахунок естонських коштів. Ми побачили, в яких сучасних нових умовах проживають дві окремі українські великі родини. Після цього у нас відбулося відкриття регіонального центру захисту прав людини в Житомирі, який буде працювати для додаткового захисту прав громадян України, які проживають на Житомирщині. Разом з естонським урядом, а саме відкриття регіонального центру в рамках прямої співпраці між Офісом омбудсмана України та урядом Естонії. Тепер у нас з'явились комфортні умови для захисту прав наших дітей, бо тут буде відкритий спеціальний центр Барнахус Плюс. Тут буде окреме спілкування з родинами військовополонених, осіб, зниклих безвісти, цивільних заручників. Ми будемо піднімати та захищати права так названої категорії громадян України чорнобильці. Будь-хто, хто вважає, що його права були порушені, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми знаходимося за адресою площа Польова, 6А. На першому поверсі відкрита чудова громадська приймальня. Ми вас чекаємо.